Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Тема для спілкування: "Не врода прикрашає людину, а добрі справи". Нам потрібно з вами сьогодні буде написати переказ за колективно складеним планом. Назва тексту для переказу називається "Гарна". Я вас прошу зараз прочитати текст. Валя підійшла до дзеркала, побачила свої великі сині очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчата, пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покатати їх, але вона відмовила. Каталася сама. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатий, весь у ластовиннячку. Діти й Катрусю просили покатати їх. І Катря по черзі покаталася з усіма. Покатала й маленького Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Юрасева бабуся сказала Катрусі, що вона добра, і очі в неї гарні, сині. "Я теж гарна, у мене теж очі сині", сказала Валя. Але бабуся нічого їй не відповіла. А тепер давайте дамо відповіді на запитання до тексту. Скажіть, якою була Валя? Якою була Катруся? Чому бабуся нічого не відповіла Валі? Як ти ставишся до дівчаток? Якій дівчинці ти можеш дати пораду і яку саме? Скажіть, будь ласка, чи траплялися у твоєму житті подібні ситуації? Розкажи, коли і як це було. А зараз ми з вами згадаємо пам'ятку написання переказу. Поділи текст на частини. Добери заголовки до кожної частини, запиши план. Прочитай окремі частини до складеного плану. Перекажи кожну частину, закрий текст і напиши переказ за планом. Давайте з вами прочитаємо ще раз текст і визначимо, скільки в нього частин. Так? Зараз повернемося ще раз до тексту.
Валя підійшла до дзеркала. Побачила свої великі сині очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчата, пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покатати їх, але вона відмовила. Каталася сама. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатий, весь у ластовиннячку. Діти Катрусю просили покатати їх. І Катря по черзі покаталася з усіма. Покатали й маленького Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Юрасова бабуся сказала Катрусі, що вона добра, і очі в неї гарні, сині. «Я теж гарна, у мене теж очі сині», – сказала Валя. Але бабуся нічого їй не відповіла. Так, ми з вами прочитали іще раз текст. А я хочу поставити до вас запитання. Діти, скажіть, будь ласка, чому бабуся нічого не відповіла? Тому що гарна людина не та, яка має гарну зовнішність, а та, яка робить добрі і гарні вчинки. Так, давайте визначимо з вами, скільки частин має текст. Так, у нас з вами текст можна поділити на три частини. Перша частина – це про Валю, яка підходила до дзеркала, так? Прийшла на гірку і не поділилася з дітьми, не покатала їх. Друга частинка – це коли на гірку прийшла Катруся і перекатала всіх дітей на санчатах. І третя частина – це розмова із бабусею Юрасика. Давайте перечитаємо кожну частину тексту і назвемо її. У ваших зошитах написано число, класна робота. Можете написати назву тексту гарно. І далі запишемо з вами план. Валя підійшла до дзеркала, побачила свої великі сині очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчата і пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покатати їх, але вона відмовила, каталася сама. Доберіть, будь ласка, назву до цієї частини та запишіть її як пункт вашого плану.
Далі друга частинка. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатий, весь у ластовиннячку. Діти Катрусю просили покатати їх, і Катря по черзі покаталася з усіма. Покатала й маленького Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Доберіть, будь ласка, назву до цієї частини і запишіть. Третя частиночка. Юрасова бабуся сказала Катрусі, що вона добра. Очі в неї гарні, сині. Я теж гарна, в мене теж очі сині, сказала Валя. Але бабуся нічого їй не відповіла. Доберіть, будь ласка, назву і до цієї частинки та запишіть. Отже, у вас повинен бути записаний план, так? Ви до кожної частини дібрали назву та записали до свого зошита. А тепер згадаємо ще раз пам'ятку написання переказу. Поділи текст на частини. Поділили. Добери заголовок до кожної частини. Дібрали. Запишіть план. Записали. Прочитай окремі частини складеного плану. Ми з вами прочитали окремі частини. Перекажи кожну частину. Спробуйте тепер зараз усно за вашим планом переказати кожну частину. І шосте, закрий текст і напиши переказ за планом. А для того, щоб вам написати переказ за планом, ви можете подивитися, будь ласка, на слова із довідки, які вам допоможуть написати переказ. Ці слова є у нас з вами дівчинка Валя, Катруся, так? Є слова про Валю, і ви можете вибрати із словникової скарбнички слова, які більше характеризують Валю, і використати ці слова для написання переказу. Так само є слова, які стосуються Катрусі. Ви можете вибрати слова, які підходять для образу Катрусі, і записати їх теж для написання переказу вашого. І ще у нас з вами є така словникова скарбничка. Тут ви можете підглянути запис окремих слів. Отже, перекажи текст усно, скористайся записаними запитаннями і словами. Пам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. І ще раз вам зараз хочу прочитати текст, і далі ви почнете його переказувати письмово у ваших зошитах.
Так, читаю останній раз. Валя підійшла до дзеркала, побачила свої великі сині очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчата і пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покататись її, але вона відмовила, каталася сама. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатий, весь у ластовиннячку. Діти Катрусю просили покатати їх. І Катря по черзі покаталася з усіма. Покатала і маленького Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Юрасова бабуся сказала Катрусі, що вона добра, і очі в неї гарні, сині. «Я теж гарна, у мене теж очі сині», – сказала Валя. Але бабуся їй нічого не відповіла. Отже, тепер ви повинні взяти і написати переказ. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на нових уроках!